У зимову світлу днину народилася дитина. Чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря. В небі зіронька палає, святий вечір наступає, вся збирається родина, накриваємо столи, страв дванадцять на столі, із кутею на чолі. Серед них є рибна юшка, голубці, узвар, пампушки. Тож ці страви славнозвісні, всі пісні украй та прісні. Сніг сміхається, Різдво, я радію й тато, несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків, є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Хай в ніч різдвяну збудуться бажання, і диво кожне серце, кожен дім, здоров'я, миру, щастя та кохання відсипе небо хай сьогодні всім. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом.